Вітаю всіх на YouTube-каналі Vitals! З вами Роман. Саме сьогодні у нас за вікном сніг і прохолодно. В таку погоду завжди хочеться зігрітись, наприклад, у каміна. Камін то багаття, а багаття то дрова, а дрова то... Коротше, мова сьогодні піде про наше нещодавне поповнення — одноручну бензопилу Vitals Master BKZ 2512S Black Edition. Це компактна модель з двохтактовим бензиновим двигуном об'ємом 25,4 кубічних сантиметр та максимальною частотою обертання колінвала 11 500 обертів на хвилину. Варто зазначити, що циліндр у двигуні хромований, що забезпечує тривалий термін служби двигуна завдяки збільшенню зносостійкості циліндропоршневої групи. Для простоти запуску в пили передбачений паливопідкачувальний насос праймер, а також повітряна заслонка з автоматичним відкриттям. Шина довжиною 12 дюймів встановлюється на дві шпильки, що забезпечує надійне кріплення. Ефективне аварійне гальмо ланцюга спрацьовує за 0,15 секунди. Натягувач ланцюга розташований збоку, що дуже зручно. Спеціальне віконце показує рівень паливної суміші в бензобаку, щоб ви могли контролювати її в процесі роботи. Об'єм бензобака, до речі, складає 230 мл. Завдяки цим всім характеристикам та потужності двигуна в 1,1 кінських сил, бензопила Vitals Master BKZ 2512S Black Edition швидко та легко впорається із заготівлею дров із колод невеликого та середнього діаметрів, а також з розпилюванням свіжої, сухої та мокрої деревини різної товщини та конфігурації і деревостружкових плит. А через невеликий розмір та вагу, трохи більше 4 кг, пила стане незамінним помічником під час обрізання дерев або на невеликому будівництві. Гарантійний термін на дану бензопилу складає 36 місяців. Дякую за увагу! Сьогодні я розповів вам про одноручну бензопилу з лінійки Black Edition модель Vitals Master BKZ 2512S. До речі, щоб розуміти, як поводяться в роботі одноручні пили Vitals, переходьте за посиланням, що з'явилось на екрані, та переглядайте відео з однією з наших міні-пил. Якщо у вас ще залишились запитання чи побажання, пишіть свої коментарі під цим відео. І, звісно ж, не забувайте підписатись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!